Нарешті в прокат вийшов Wicked, на який фанати чекали майже 10 років.
Терміново треба обговорити, наскільки класно зіграла там Аріана Гранде. Все, це єдине, що ми будемо сьогодні обговорювати.
Але спочатку я вам розкажу, що ж таке Wicked. Пам'ятаєте казку про дівчинку, яку ураган відніс в дивну країну Оз, де вона знайомиться з страшилою, лякливим левом, бляшаним лісорубом і за допомогою доброї чаклунки перемагає злу відьму?
Мені дуже подобалась історія про Дороті. Я люблю ці історії про дружбу, класичні історії про дружбу, де у вас є якісь перипетії, і вас це тільки скріплює.
Wicked – це теж історія про дружбу. Якраз таки дружбу між оцією доброю чаклункою та злою відьмою, яку Дороті перемагає. А ще про те, як саме ця відьма стала злою. Цікаво, що Wicked написав звичайний фанат Грегорі Магуайр, який писав до цього книги для дітей. Взагалі-то Wicked відомий як бродвейський мюзикл, у якому зіграли відомі акторки Крістін Ченовет та Індіна Мензель. Вона, до речі, пізніше озвучила Ельзу з «Крижаного серця», за що отримала Гремі та Оскар.
Як ви поняли, я ходила на фільм просто тому, що там знялась Аріана Гранде.
Поп-ікона, зірка Нікелодіону, володарка двох Гремі, 36-разова рекордсменка книги Гіннеса і власниця власного бренду косметики. Ну, богиня. Вокальний талант Аріани Гранде – це щось надприроднє. Ви тільки послухайте.
Вона моя, вже, я вже не знаю скільки років, вона моя найперша співачка завжди в Spotify. Мені завжди Spotify Wrapped показує, що найбільше я слухала Аріану Гранде 130 годин на день.
І я не одна така, бо у Аріани нереально велика фанбаза. І тим не менш, коли співачку затвердили на роль Глінди, це викликало величезне обурення.
Бо, ну, ясно, що її взяли, бо вона дуже популярна, і просто треба підняти цільову аудиторію, щоб такі, як я, точно прийшли.
Проте фанатам Вікіда здавалося, що Аріана не потягне таку роль, як Глінда.
Я не вірила в її акторські здібності.
Навіть сам режисер зізнається, що був впевнений, що вона не готова до цієї ролі. Потрібно багато досвіду, аби зіграти головну роль в такому великому фільмі. Так, вона вміє співати, та чи зможе вона показати вразливість Глінди? Чи достатньо вона кумедна? Проте, коли вона прийшла на прослуховування, вона була найбільш цікавою людиною в кімнаті. Режисер каже, що він сам цьому не повірив, тому запросив її вдруге. І знову нікого цікавіше за Аріану не було. І він знову не повірив собі. Тож вона прийшла втретє і зробила все абсолютно те саме. Вона щоразу показувала Глінду, була Гліндою.
Режисер каже, що йому не треба було нічого їй пояснювати. Він казав: ось стілець, запригни на нього. І вона робила це так, як зробила б Глінда. Відчувалося, ніби він зустрів вигаданого персонажа в реальному житті, і що вони знімають фільм про реальну персону. Прикольно, що всі ніби забули про такий маленький факт, що кар'єра співачки починалася саме на Бродвеї. Коли їй було 8 років, її взяли в мюзикл «Енні», а потім у віці 13 років вона зіграла в мюзиклі «13». А ще Аріана з дитинства мріяла грати саме Глінду.
Sure that you have dreamed of playing one of the two roles. Would you be Elphaba or Glinda?
Glinda, For sure.
You'd be Glinda.
Про це згадувала і оригінальна бродвейська Глінда акторки Крістін Ченовет, яка розповідала, як одного разу до неї в гримерку прийшла маленька дівчинка, яка сказала: «Я хочу бути тобою». Цією дівчинкою була Аріана. Тому, думаю, вона готувалася до цього все своє життя. До речі, про підготовку. Аріана, щоб пройти прослуховування, найняла собі тренерку з акторства, з якою вони протягом місяця повністю проходилися по сценарію і виділяли кольоровими стікерами кожну емоцію, яку відчуває Глінда, щоб таким чином зріднитися з героїнею і відчути все те, що всередині неї. І знаєте, Аріані це вдалося. Те, як вона танцює, як рухається, змахує волоссям, посміхається, торкається цієї чарівної бульбашки, своїх суконь. Це все надзвичайно чарівно і переконливо.
Інший рівень іншої Аріани, дорослої, виваженої, серйозної, реально крутої акторки, яка взяла цю роль не як щось, що вона хоче, а як щось, за що вона несе величезну відповідальність. О, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дивилися ви Wicked і чи любите ви Аріану Гранде. Якщо любите, давайте зробимо чат секретний, де ми будемо просто казати, що Аріана Гранде богиня.